Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Едді Хірн, промоутер Ентоні Джошуа, не очікує, що бій з Деонтеєм Уайлдером відбудеться до січня місяця, хоча спочатку планувалося, що бій відбудеться в грудні в Саудівській Аравії. Хірн також ставить під сумнів те, що беззаперечний поєдинок між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком відбудеться на одній карті. Оскільки Ф'юрі тепер має зустрітися з колишнім чемпіоном ю еф сі Френсісом Нганну двадцять восьмого жовтня в Саудівській Аравії, ймовірно, у нього не буде достатньо часу, щоб домовитися про бій з Усиком у грудні чи січні, тому, скоріше за все, бій знову перенесуть. І я особисто не здивуюся, якщо дату знову встановлять на весну наступного року. Про це свідчать слова Хірна, який сказав: «Думаю, це буде січень, тобто Джошуа проти Уайлдера, але я не впевнений, чи буде поєдинок Ф'юрі проти Усика на одній карті. Я не думаю, що бій з Нганну буде настільки важким, що він не зможе провести бій у січні, але в той же час він би провів тренувальний табір, і ми не знаємо, чи хоче він цього бою, адже багато людей припускають, що він цього не зробить». В цьому слова Хірна мають сенс, адже Ф'юрі буде проводити бій з Нганну аж двадцять восьмого жовтня, хоча це можна було б зробити на місяць, а то й на два раніше. Скільки ж він тоді буде тренуватися перед Усиком, питання риторичне. Також голова промоутерської компанії Top Rank Боб Арум висказався про бій Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі та Даніеля Дюбуа. Я вважаю, що бій Усик Ф'юрі відбудеться, думаю, це відбудеться наступного року. Можливо, у лютому буде гарний момент для цього бою, але Усика не чекає легка прогулянка в бою з Дюбуа. Даніель може донести удар і нокаутувати його, так що подивимося. Арум також додав, що Нганну зможе чинити опір Ф'юрі, сказавши: «Я думаю, що це буде дуже хороший конкурентний бій. Хлопець із ем ем а насправді може вдарити, і цей поєдинок збере приголомшливу кількість платних трансляцій як у Великобританії, так і в США. Так що я дуже радий тому, що причетний до цього бою». Переходячи до майбутнього бою Джошуа проти Уайта, який відбудеться дванадцятого серпня на О два Арена у Лас-Вегасі, то саудівська компанія Skill Challenge Entertainment дуже стурбована. Хірн визнає, що протистояння між Джошуа і Уайлдером безсумнівно залежить від перемоги Джошуа у майбутньому поверненні, сказавши: «Завершення бою з Уайлдером призупинено, доки вони, саудити, не побачать, що станеться дванадцятого серпня, і це ризик, це великий ризик з Джошуа проти Уайта, це правильний ризик. Я дізнався, що Ей Джей хотів справжнього бою, він не був мотивований брати менший бій, але бій Уайлдера буде залежати від перемоги на О два Арена дванадцятого серпня». Тим часом Деонтей Уайлдер прокоментував мегабій Ерола Спенса та Теренса Кроуфорда. Уайлдеру здається, що Спенсу було важко вкластися в напівсередню вагу, в той час як Кроуфорд зробив це легко. Уайлдер сказав: «Це був чудовий бій, здавалося, що Ерол Спенс був трохи виснажений і він не міг робити те, що мав робити. Бад, безперечно, скористався цим, здавалося, що це легко. Знімаю капелюх перед Теренсом, чувак, він провів чудовий бій, ось у чому вся справа. Він довів, що він найкращий з усіх, те, як він це зробив, зробив це з легкістю та спокоєм, він виглядав так, наче перебував у іншому вимірі. Я справді думаю, що Ерол перезневоднився, це можна було побачити по його шкірі, ви можете побачити це в його очах і тому, як він рухався, але він боровся, і в цьому полягає суть – бути сильним і йти до кінця».
Після слів Уайлдера я відразу згадав його власний третій бій проти Ф'юрі, в якому він не здавався, і хоча він впав в глибокий нокаут, він бився як чоловік до останнього. Повертаючись до Кроуфорда, то не встиг він побити Спенса і стати королем напівсереднього дивізіону, як отримав виклик від екс-чемпіона світу Кіта Турмана, який вирішив не марнувати час і запропонував свою кандидатуру як наступного суперника. Турман сказав: «Кращий спортсмен виграв, Кроуфорд зробив свою справу, тоді як Спенс виявився плоскостопом. Я вже сказав, що я наступний, дитинко. Хочете продовжувати робити круті бої і продавати платні трансляції? У такому разі Турман прямо тут, ось він. Турман нічого не боїться, я не такий плоскостопий, як Спенс. Кроуфорд приголомшливий спортсмен. Ми разом виросли в аматорах, і я бачив, як багато він зробив за кар'єру. Я віддаю належне цьому хлопцеві, але я хочу бути його наступним опонентом». В той же час екс-чемпіон світу Антоніо Тарвер залишився незадоволеним роботою тренера Ерола Спенса Деріка Джеймса напередодні поєдинку його підопічного проти Теренса Кроуфорда. Тарвер сказав: «Я повинен сказати чесно, цих хлопців проголошують тренерами року і таке інше, але Спенс не був готовий до Теренса Кроуфорда. Тренер повинен отримати свою порцію критики за це, готовність бійця – це його відповідальність. Спенс нічого не знав про захист. Він взагалі не рухав головою, не робив брехливих рухів, Спенс не піднімав своїх рук, його ноги стояли аби як, де уроки? Я був тренером і передбачив результат цього бою. Я знаюся на боксі, але мені не дозволяють допомагати цим хлопцям. Бокс сам по собі не допоможе. Боксери не призначають людей на ролі, які стануть визначальними». В той же час колишній чемпіон двох дивізіонів американець Заб Джуда теж прокоментував перемогу Теренса Кроуфорда та розкритикував Ерола Спенса. Всі дивилися характеристики бійців перед боєм і думали, що вони рівні в своїх бійцівських якостях, але Кроуфорд виявився набагато швидшим. Спенс був дуже повільним, здавалося, що він не має ні швидкості, нічого іншого в рукаві. Бад змусив його так виглядати, Кроуфорд просто отримав з цього вигоду. Все ж таки Ерол, як і раніше, залишається одним з великих. Після його досягнень ми ніколи не зможемо відвернутися від нього. Бажаю йому здоров'я та якнайшвидшого одужання. А тепер до інших новин. Стало відомо, що Лі Вуд захищатиме свій титул чемпіона світу за версією дабл ю бі ей на півлегкій вазі проти Джоша Уорінгтона у великому домашньому поєдинку на Утіліта Арена Шеффілд у суботу сьомого жовтня та буде транслюватися у прямому ефірі на DAZN. Перед майбутнім поєдинком Вуд сказав: «Я надзвичайно радий сьомому жовтня, з огляду на те, що ми маємо футбольні клуби та міста, це, мабуть, найбільше британське суперництво в спорті. Для мене воно насправді велике, наші стилі зрівняються, і це повинно створити дуже захоплюючу та цікаву боротьбу. Це має увійти в історію Великобританії. У Джоша є кілька чудових перемог і, очевидно, він дворазовий чемпіон світу. Він ніколи не був у нудному бою, але я теж. Цей бій буде справжнім, і шанувальників чекає чудова ніч. Я знаю, що це буде досить вороже, оскільки обидві групи фанатів будуть боротися за це вокально, але це має стати чудовим вечором. Це той бій, який мені потрібно виграти, щоб я міг озиратися на це з гордістю і ввібрати всі хороші спогади. Безумовно, це обов'язкова перемога». Зі свого боку Уорінгтон сказав: «Це велика боротьба, що може бути кращим, ніж домашній бій за титул чемпіона світу. Я одержимий бажанням стати чемпіоном світу в трьох вагових категоріях, щоб повернутися на вершину, і це буде видно ввечері».
Я візьму з собою армію вболівальників до Шеффілда, і атмосфера буде особливою. Лі добре бився і здобув кілька хороших перемог, але я просто не вірю, що він зможе вижити зі мною. Сподіваюся, він думає, що мої найкращі дні позаду, а сьомого жовтня він дізнається, що чемпіоном стану я. Про майбутній бій Вуда проти Орінгтона також висказався Едді Хірн. Це величезний бій за титул чемпіона світу між двома найкращими напівлегковаговиками на планеті. Герой Ноттінгема Лі Вуд захищає свою корону за версію дабл ю бі ел на півлегкій вазі проти воїна Лідса Джоша Уорінгтона після того, як блискуче повернув її проти Маурісіо Лари в травні. Що може бути більшим, ніж це? Обох чоловіків підтримують їхні фанати, які створять одну з найкращих атмосфер на змаганнях з боксу. Джош Уорінгтон відчайдушно бажає отримати титул триразового чемпіона світу після втрати свого пояса ай бі еф у грудні минулого року. Лі Вуд планує об'єднати напівлегку вагу і докладе всіх зусиль, щоб утримати свій пояс. Очікуйте феєрверку від вступного дзвінка, як ці двоє воїнів зіткнуться один з одним у битві за Британію. Дивіться це в прямому ефірі по всьому світі на DAZN. І на завершення, хоча цей тиждень не може нас порадувати таким великим поєдинком, як Спенс проти Кроуфорда, але все ж таки відбудеться непоганий бій між Джейком Полом і Нейтом Діасом. Пряма трансляція шоу розпочнеться вранці шостого серпня о четвертій нуль нуль за київським часом. Посилання на трансляцію ви знайдете в нашому Telegram-каналі напередодні бою, тому підписуйтесь. Протягом останніх вісімнадцяти місяців Пол і Діас публічно обмінювалися різкими критиками щодо потенційного бою. Пол збиратиметься реваншуватись, готуючись до свого першого бою після поразки роздільним рішенням суддів проти Томі Ф'юрі. Уродженець Клівленда обіцяє змусити критиків замовкнути ефектним нокаутом проти ікони єдиноборства. Діас, який дебютує в боксі протягом своєї кар'єри, регулярно проводив спаринги з непереможним боксером із залу слави Андре Уордом. Діас виграв двадцять два бої як професіонал, включаючи нищівну перемогу над Конором Макгрегором з рахунком один два, що призвело до першої поразки ірландця в ю еф сі. Що ж, дякую, що додивились до кінця, чекаю ваш коментар під відео. Поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!